Найбільше з усіх, які створили у місті. У спеціалізованій загальноосвітній школі №12, що в мікрорайоні Ракове, презентували щойно збудоване укриття. Його зведення розпочали ледь не найпершим у Хмельницькому.
До цього 12-та школа мала низку договорів з навколишніми дитячими садочками, з навколишніми приватними закладами. Ну і учні були змушені ходити туди. Ми розраховуємо, що тут зможе поміщатись одночасно до 800 учнів плюс педагоги і непедагогічний персонал, який працює. Укриття обладнане згідно всіма державно-будівельними нормами, враховані всі вимоги по вентиляції, примусовій, природній, запаси води, медкабінет, приміщення окремо для молодшої школи, приміщення окремо для середньої школи, виходи.
Ба більше, для комфорту один із входів також облаштували зручним пандусом. Крім цього, тут встановили протирадіаційні двері, туалети, душові, в тому числі і для діток з інвалідністю.
В даному сховищі є усе для того, щоб тут могли комфортно і повноцінно перебувати як діти, так і дорослі. Є вбиральні, є душові, є місця для того, щоб можна було сидіти, лежати діткам, вентиляція, опалення, пожежна сигналізація, автономне живлення – усе є. В плані будівництва ніяких труднощів, ніяких проблем немає. В нас для будівництва таких об'єктів є сучасні технології, які одні з найкращих в Європі.
Обійшлося таке укриття у 39 мільйонів гривень. Загалом по громаді з початку 2016-го збудували 9 нових шатлерів. Левову частку з початку 2022-го. Щоправда, потреба залишається. Щонайменше 3 навчальні заклади у місті потребують бомбосховищ.
Ми визначаємось наразі, чи варто починати там будувати укриття з нуля. Чому визначаємось? Тому що і ДНЗ-15, і гімназія номер 30 знаходяться в дуже складних, так би мовити, природних місцях. Там дуже високі ґрунтові води, це неподалік фактично від Південного Бугу, дуже високі ґрунтові води і дуже малі обмежені території. В гімназії 30 взагалі дуже малесенька територія, ну і це суттєві складнощі в будівництві.
Презентоване бомбосховище, кажуть міські владці, не останнє побудоване укриття цього року. Уже влітку планують завершити роботи у школі номер 6. Далі на черзі садочок номер 18 та гімназія у Шаровечці. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.